Всіх вітаю! Сьогодні у нас дванадцяте жовтня, субота. Давайте, тут є кілька питань стосовно новин останніх і є запитання від вас про Миколаїв. І ви просите подивитися по, ну, центр, схід, захід, північ, південь стосовно масованого обстрілу, коли, цілі, ну ось подивимося про це. Так, давайте про новини. До речі, ви і вчора, і позавчора питали, я на це питання відповідала стосовно армії оцих північно, стосовно того, що чи буде, чи приїдуть сюди ось ці КНДРівські вояки. І ось новина сьогоднішнього дня. Вони вже тренуються, кілька тисяч їх тренуються в Р Ф. Армія К Н Д Р в розмірі кілька тисяч зараз проходить, проводить тренування на території Р Ф, тобто підготовка до війни в Україні. А я відповідала на це питання і не один раз там показувала, що це дійсно так. Але там дуже цікаво, що показало, що коли вони сюди будуть, їх будуть сюди перекидувати, скоріш за все, це будуть поїзди, ну, тобто Ж Д. Там показала колісниця, башня. Ну, ось, ось так. Так, давайте запитаємо, це правда, що а, кілька тисяч солдатів К Н Д Р зараз е, проходять підготовку на території Р Ф, підготовку для війни в Україні. І до кінця цього року е, їх планують сюди відправити. Солдати, армія К Н Д Р. Ну, це взагалі, це взагалі, я, в мене немає слів. Чи це правда? Да, карта України, карта світу. Да, і, ну, я вам скажу, не кілька тисяч, десять монет, світ, Україна, да, зі світу, за кордону, багатенько їх може приїхати. Тут пишуть кілька тисяч туз монет, багатенько їх може приїхати. Ось колісниця, до речі, їхня, ось десять монет, їх багато їде. Колісниця, розпач. Розпач це нас чекає, чи це їх чекає в колісниці? Ну, нас теж, бо... Так, що чекає оцих... Ні, давайте запитаємо, ось випала колісниця, вона мені вже втор... другий раз падає. І це вказує на те, що вони приїдуть досить швидко, тобто швидше, ніж до Нового року. Це може показувати також, що ще це колісниця. Що чекає взагалі цих КНДРівських солдатів? Ось колісниця падає, повішений, жертва. О, те, що мені падало. Мені таке, у мене таке відчуття по розкладу, що їх, вони сюди не доїдуть.
Не доїдуть. Так, що чекає в Україні армію ка ен де ер, яку збираються сюди відправити? Нестабільність, сила і що? Смерть. Будь ласка, колісниця, жертва, смерть. Все під цим. О, і башня. Дивіться. Ну, як вам такий розклад? Дивіться, смерть, башня, повішений, жертва і в колісниці. Те, що я й казала. Ну, я розумію, що від цього не легше, але ось, ну, ось так. Ось так. Цих, до речі, і тут ще карта в кінці, дивіться, була карта дурень. Цих дурачков, новий шлях, новий, е, нові можливості. Ну, я розумію, що вони там виконують е, накази по луні. Але їх тут чекає колісниця, смерть, башня і жертва. Далі, спікер Джонсон вчора заявив, що він не має більше наміру продовжувати допомагати Україні. Так прямо і заявив. Якщо буде президентом Трамп, то все вирішиться за кілька днів. Він зателефонує президенту ер еф і скаже, що вже досталь. Все хвате. Ну, ви зрозуміли, як все хвате. Тобто забирай все, що зараз твоє собі, а може взагалі там, <laughs> я не думаю, що він становиться на окупованих територіях. Я думаю, він забере, ну, ось він забере все, що хоче. Ось так. Нащо вчора, ну, вчора ввечері, по нашому часу, спікер Джонсон зробив таку заяву, що він не має більше наміру продовжувати допомагати Україні. Нащо? І е, зрозуміло, що згадав про Дональда Трампа. Паж монет, гроші, Україна і дев'ять мечів. Дійсно, дивіться, гроші, тобто фінанси, ось карта України і ось карта дев'ять мечів, страх, нагнати страху. Нащо він це зробив, спікер Джонсон? Король жезлів, війна, робота. Робота по війні, гроші стосовно війни, збалансувати ситуацію, ударом в серце, диявол і хитрість. Це така хитрість від диявола, встромити ножа в серце, по, вдарити по самому болючому. Це, до речі, для, для американців, нібито Збалансувати ситуацію. Ну, тобто, це зроблено, бачите, хитрість від диявола, щоб був шанс на перемогу Трампа, тобто ще збільшити його рейтинги. А чого? А того, що м, ці гроші, які виділяються Україні, там карта України була, ось війна, ось гроші, робота, вони можуть залишитися, залишитися в нас, і вони будуть, ну, зрозуміли, для кого. Е, Ну, ось на це він більше був націлений. Тим паче, що ви знаєте, е, після цього шторму, урагану, який там пронісся в Флорі... на штат Флорида, Мілтон, тим, у кого зруйновано повністю житло, ну, типу, як частні такі будинки, платять до тисячі доларів. Як вам така сума? Це взагалі капля в морі. І бачите, це така хитрість від диявола. <clears throat> Нащо спікер Джонсон зробив таку заяву, що більше немає наміру продовжувати допомагати Україні? Нібито він зі свого карману допомагає. Жінка, до речі, жінка, ось карта вибору, це зроблено перед виборами. І е, емоції. Знов тут жінка, вибір, важку ситуацію. Нібито, дивіться, нібито Камала Харріс підтримува-, буде підтримувати Україну і допомагати фінансово. Ну, вона це казала. А Трамп ні, не буде. І я теж за Трампа. І, ну, ви зрозуміли, що він хотів цим сказати. Ось така хитрість від диявола. Як буде насправді після виборів? Вибори, до речі, в наступному місяці, в листопаді, вибори в С Ш А, в Америці. Як буде після виборів? Україна буде отримувати фінансову та військову допомогу. Король мечів, башня, сила. Так, а ну-ка, буде Україна отримувати допомогу? Ієрофант. Ви, е... І дивіться, які карти, практично всі вищі аркани ось тут випали. Король мечів – це війна, це військові, сила, ієрофант, е, якісь глобальні зміни для України. Я і тут десять монет, і карта світу. Я вам скажу так, е, щось дуже-дуже потужне буде отримувати. І по башні, я не думаю, що це прям руйнування, я думаю, те, що е, Те, що робить башню, отримає військове, бачите, ось е, по башні. Це що Україна отримає після, е, яка буде допомога після виборів в Америці? Ось Україна, башня випала, що вона отримає? Те, що раніше було закриті очі, те, що раніше не давали, те, що були, зв- те, що було зв'я... те, що хотів, на те, що були зв'язані руки, на те, що не могли до цього погодитись. Зрозуміли? Після виборів. Ось так. Далі ваші питання. Ви питаєте за місто Миколаїв. М, Як пишете, що було влучання десь в енергосистему. І ви просите запитати, чи е, як пройде, давайте до кінця цього року світло та оп- давайте світло та опалювальний сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Ні, треба питати до, до кінця двадцять четвертого року. двадцять чотири двадцять п'ять, ні. Так, давайте до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Місто Миколаїв. Яка буде ситуація зі світлом? Місто Миколаїв. Яка буде ситуація зі світлом? Місто Миколаїв до кінця двадцять четвертого року. Як буде зі світлом? Перемога, луна, нестабільність. Тобто, дивіться, відключення все ж таки будуть по луні. А, можливо, там погодинні, може бути, так. Е, Перемога — це роблять все, щоб цього не допустити. Дорога. Е, Як буде ситу-, е, яка буде ситуація з енергосистемою міста Миколаїв до кінця цього року? Повторення того, що було. Повторення того, що у вас було. Е, Боротьба, йдуть роботи. Я скажу так, що м, ви пишете, що десь було влучання. Е, А це, ну, але це не значить, що у вас взагалі не буде світла. Ні, світло буде. Бачите, ось, е, ну це як збалансують ситуацію, зроблять все, щоб е, більшість часу світло у вас було. Не випали прям такі дуже-дуже погані карти, що взагалі буде темрява. Не випали. Тепер давайте опалення. Місто Миколаїв, як буде з опаленням в цей сезон двадцять чотири двадцять п'ять. Зимовий сезон, як буде в місті Миколаїв з опаленням. двадцять чотири двадцять п'ять рік, як буде з опаленням в Миколаєві. Контроль, башня. Нібито все під контролем, але все одно чогось плани руйнуються.
Можливо, десь ще будуть е, обстріли, розумієте? З опаленням важче, зв'язані руки. Якось з опаленням важче, ось, до речі, будинки. Можливо, в деяких будинках з опаленням буде важче. По Миколаєву, можливо, це стосується і область біля води. Райони біля води. Не райони, а ну, область, ви зрозуміли. З опаленням трошки тут гірше падає. Як пройде опалювальний сезон в місті Миколаїв двадцять чотири двадцять п'ять? Робота будуть робити. Знов, бачите, як і світло. Все залежить, ага, бачите що? Будуть, йде робота, будуть відновлювати те, що пошкоджено башнею. Ситуація нестабільна. Як зі світлом, ось, все залежить від світла, сонце. Якщо налагодять світло, то, зрозуміло, і опалення трошечки краще буде. Можливі, скажу так, перебої зі світлом і з опаленням. Ось так. Тому що нестабільність. А, але не випали прям такі дуже-дуже погані карти. Хоча ось на опалення трошечки гірші. Бачите, зв'язані руки від військових дій, будинки, башня. Ну, сподіваюся, що... Давайте ще три карти. Місто Миколаїв. Як пройде опалювальний сезон для міста Миколаїв? двадцять чотири двадцять п'ять опалювальний сезон. Знов перемога зі страхом і з поразкою. Вони ще будуть обстрілювати. Все ж таки, не можу сказати, що пройде все ідеально. Будуть якісь все ж таки перебої зі світлом і з опаленням. Показую так. На жаль. Також ви питаєте стосовно масованого обстрілу, готують, коли, ну коли не скажу, запитаємо, ну, на цей, на, на цей тиждень, який ось буде. Які цілі, і подивіться центр, схід, північ, південь, захід. Давайте запитаємо. Ну, чи готують? Звичайно, готують. Чи готує Р Ф масований обстріл по Україні? Де буде все, що в них є? Король монет, звичайно, готують, готують. Таємниця. Тайна покрита мраком і маг. Готують таємну атаку. Ось, дійсно, маг, жриця, щось таке таємне, там мутять, крутять. Я можу сказати, що не дуже добре. Ну. І ось атака. Дійсно готують. Да, готують удар. Готують удар. І з моря, і дрони випали, і дрони, і море, і ось ракети. Тобто все до кучі. Готують. Тепер давайте запитаємо, коли. Наступний тиждень. Наступний тиждень жовтня. Наступний тиждень жовтня.
Е, В цей період Р Ф готує е, масовану ракетна, ракетну атаку по Україні. Наступний тиждень жовтня, наступний тиждень. Лицар монет, воно якось м, повільно, хитрість, розвідка. Багато розвідки ще буде. Е, ще щось там отримують, ще там щось готують, виробляють. Ось летить, до речі. Е, і знову очікування. Летить, але вони в очікуванні, і це теж якось повільно. А чого вони чекають? Чекають чого? Удар, рішень якихось. Чекають рішень, які їм не сподобаються. Тоді атака. Чекають, коли буде дата засідання Рамштайну. Ось вони хочуть перед засіданням, або в- коли буде засідання, або після. Ось вони чекають цього засідання, де е, будуть рішення, які їм не сподобаються. Рамштайн же ж перенесли, і ось вони тут карта «Ми чекаємо». Чекаємо, щоб е, е, ну, зробити цей удар. Вони його хочуть зробити під щось, тобто як натяк. Чекають. Ах. Так, ціль. Яка ціль? М, Наміри, плани, цілі. Наміри, плани, цілі Р Ф е, на оцей масований удар, який вони готують. Мається на увазі не тільки дрони, але й ракети, все, що в них є. Яка їх ціль, плани та їхні наміри по Україні? М, Загнати нас в угол. Україна повинна бути в тупіку. Зв'язати руки. Бачите, що хочуть зробити? Україна, тупік, зв'язати руки. І що вони там планують? Знов таємниця, ті ж самі карти. Щось мутять, щось крутять. Стосовно військових. М, Зв'язати руки військовим хотять. Ну, тобто, ви зрозуміли, що це виснажити наші сили, виснажити військових, виснажити ось карта дронів наших військових. М, Що, так, ще раз давайте. Ціль, на плани, наміри. Що готують відносно України, Р Ф, що готує на ось цей масований удар, який вони планують, готують. Що саме, яка ціль? Зробити важку ситуацію, роботи підприємства. Навчання ще, до речі, випадає.
Удар в серце. А що саме? Що саме? Чекають якихось рішень, чекають якогось збору, якогось засідання. Це вже випадало. По луні. І потім якось по луні хочуть зробити або, я ж кажу, перед, або коли буде відбуватися, або після. Е, оцей удар масований. А яка ціль? Головна ціль по Україні? Головна їхня ціль по Україні? Ось цього масованого удару, що готує Р Ф. Яка головна ціль? Перемога, захист. Знищити наш по максимуму захист. Це карта захисту. Що ще? Зірка, світло, Україна. А, залишити без світла. Ну, це світло, вода. Да, вода. Світло і вода, башня. Емоційно теж вдарити дуже болісно. Бачите, це емоції, башня і знов тут двійка кубків домовленості. Щоб ще більше скрутити, зв'язати, щоб погоджувалися на те, що вони хочуть. Найбільша, найбільша загроза та небезпека на території України від Р Ф, де вони що там готують. Найбільша, де загроза? Зеленський, пасив. Місто Київ, будьте обережні. Захист працює. Дороги, мости, залізниця, вокзали, рух. Да, рух. Дороги, мости, залізниця, вокзали, транспорт, рух. Ось це зараз падає теж світло, світло, військовий захист. І ось це. І Київ. Випала карта Зеленського. Розвідка. Повторення того, що було. Ну, ви зрозуміли. Тепер давайте запитаємо стосовно е, частин України. Так, <clears throat> давайте до кінця місяця, до кінця жовтня. Найбільша, покажіть загрозу з повітря та де саме по е, регіонам України з повітря. Схід до кінця жовтня найбільша загроза для е, схід України. Да, десять мечів тут взагалі. десять мечів, дивіться. Тут взагалі військо, тут дуже великі втрати, військові, військові об'єкти. Все, що відноситься до військових, схід дуже обережно. десять мечів і король мечів. Далі, до кінця жовтня небезпека з повітря, північ. Північ України до кінця жовтня небезпека з повітря, північ. Тут працює захист сильний. Ну, сильний захист, ну це, скоріш за все, Київ показує. Е, північ. Але можуть щось і не збити. Щось можуть і не збити.
Так, центр України. Небезпека з повітря до кінця жовтня. Де загроза? Центр України. М, Ресурси. Тут обстріли теж показує. Центр, правосуддя, адмінбудівлі, центр України обережно. Південь України, де найбільша загроза, небезпека з повітря. Південь України. До кінця жовтня південь. Там, де літає розвідка, по луні, колісниця, мости, вокзали, е, південь, порти. І туди жертва сразу, порти і жертва. Все, що біля моря. І е, захід України, де найбільша небезпека з повітря до кінця жовтня. Е, навчання, навча, навчання тут випадає. Перша карта Ієрофанту. Навчання. Світло, енергосистема, удари по світлу, захід України. Тут, бачите, відлюдники, удари по світлу. Ну, ось така ситуація. Сьогодні розклад по містам на наступний тиждень зроблю. Бережіть себе, на все добре.